Взагалі, оцінка випорожнень – це класний інструмент, який нам може дати знати, чи взагалі все відбувається добре, який стан дитини. Хочу почати відео з того, щоб зазначити, що якщо сумніви з'являються, ви не знаєте, чи все нормально відбувається, звісно, корисно звертатись до кон-, до консультантів, до лікарів, для того, щоб зрозуміти і проконтролювати всю ситуацію. Але велике прохання – ніколи не відправляйте вміст підгузника без попереднього узгодження з лікарем, тому що часом ми всі отримаємо ці повідомлення в дуже невдалий момент, і коли ми відкриваємо фотографію, бачимо дуже класний підгузок і що там є всередині, тому однозначно радьтесь, однозначно консультуйтесь. Єдине, що попереджайте, що скажіть, чи я можу вам надіслати це фото, тому що я щось дуже переживаю, допоможіть розібратись. А тепер підемо взагалі розберемо з вами про те, які бувають випорожнення. Також зазначу деяку інформацію про сечовипускання, і я впевнена, що ви будете більш впевнені і розумітимете, як все добре відбувається. Отож, спочатку йде меконій. Малятко, коли знаходиться ще в утробі, в цей момент в дитини утворюється це перший кал, так званий. Коли дитина вже народилась, зазвичай в першу добу відбувається його виділення. Воно зовнішньо виглядає як смола, таке липке, тягуча речовина. Важливо, вона чорна, але без запаху. Це є такий плюс і бонус, що все ж таки не дуже сильно це все лякало батьків, які тільки отримали і побачили своє малятко і можуть ним тішитись. Важливо, що от він дійсно він виділяється перших декілька днів. І зазвичай до третього дня сто відсотків вже має відбуватись перехід, і такий основний перехід до нормального калу відбувається до шостого-сьомого дня. Нормальний кал такий вже врахується, коли він стає від таких декілька відтінків, насправді може бути, від жовтого до гірчичного. Тобто може бути і жовтий, і такий жовто-зелений трішечки, і світло-коричневий часом, ну тобто гірчичний, іншими словами. По текстурі теж по-різному все може відбуватись, не завжди може все відбуватись стабільно. Тому теж майте на увазі, що нормальним вважається випорожнення, коли воно, наприклад, може бути інколи водянистим, може бути часом слизом, може бути таке кремоподібне, і таке є порівняння, навіть ніби з кунжутом крем знаходиться. Хто б міг подумати, що ми можемо порівнювати випорожнення дитини з такими речами. Ось, кашкоподібне, тобто ось такі різного формату, воно більш е, така м'яка текстура, ріденька, щоб дитина на початку могла легше звільнятися. Так воно придумано природою. А от перший кал, він взагалі легше від-, виділяється, тому що коли дитина отримує е, молозиво, воно має послаблюючий ефект і теж дитині допомагає легше від цих всіх історій звільнитись. До речі, є дослідження про те, що діти, які на грудному вигодовуванні, їхній кал м'якший і більш жовтіший, тому теж дітям легше спорожнюватись саме, коли вони отримують мамине грудне молоко. Ось. Наступний момент, важливо по частоті, давайте проговоримо. По частоті все ж таки в перший день це зазвичай одне випорожнення, на другий день може бути два.
І важливо розуміти, що все ж таки в перший місяць дитина має какати кожного дня. Це для нас важливий такий аргумент. Якщо раптом ми бачимо, що відбуваються якісь зміни, це для нас сигнал, щоб оцінити, чи все відбувається добре. Зрозуміти, чи все відбувається добре, це набір ваги. Ми оцінюємо, як дитинка набирає, радимося з лікарем, консультантом з питань грудного вигодовування і приймаємо рішення і оцінюємо ситуацію. Ось. Наступний момент, якщо дитина вже досягла більше місяця, там, наприклад, чотири-шість тижнів і далі, інколи так трапляється, що діти починають випорожнюватись дещо рідше. І часом це нормально, якщо ми бачимо, що дитина при цьому себе добре почуває, якщо немає ніяких скарг, дитина добре набирає вагу, то часом навіть може бути випорожнення раз на декілька днів, тому не потрібно цьому лякатись. І знову ж таки узгоджуємо ці всі питання з лікарем для того, щоб все проконтролювати чітко. Коли вже вводиться прикорм, близько шести місяців, тоді все ж таки нам важливо розуміти, що випорожнення дитини будуть вже кожного дня, і текстура вже калу теж вона дещо змінюється, вона може бути дещо темніша по кольору, тобто більш така бути зелено-коричнева, наприклад, часом, і така більш пластиліноподібна, інакшими словами. Ось, і важливо, щоб дитина какала все ж таки кожного дня. Якщо раптом ми бачимо, що щось змінюється, тоді теж потрібно порадити з лікарем, щоб прийняти рішення, що робити далі. Самотужки нічого дитині не робимо, ніяким чином, категорично не ліземо якимось шматочком мила, піпетки. Є ці всякі методи страшні, дитині газовідвідні трубочки теж не запихуємо попу, не допомагаємо дитині спорожнитись, тому що це дуже нехороша практика, тому що якщо особливо це використовувати постійно, дитина просто тоді не буде розуміти, як самостійно спорожнитись. І чим дитина стає старша, тим більше може бути з цим всім проблем. Тому, якщо раптом виникають труднощі з тим, що дитина стає рідше какати або якісь виникають скарги, радимо з лікарем, він однозначно допоможе і підскаже, яка має бути тактика дій. Якщо раптом потрібні будуть ліки, він їх обов'язково призначить. Отож, ще хотіла зазначити з вами про кольори. Часом буває так, що от особливо коли дитина вже отримає прикорм, можна побачити інакший колір калу. Він інколи може бути навіть червоний, інколи може бути помаранчевий. І це часом може свідчити про те, що дитина щось з'їла таке, що могло забарвити її кал. Наприклад, якщо дитина їла гарбуз або моркву, буде помаранчевий кал. Якщо дитина їла буряк, тоді може бути він десь червоніший. І не потрібно лякатись. Якщо ж раптом ми помічаємо, що дитини кал стає більш такий білий, або біло-сірий, або ніби такий якийсь безбарвний, це сто відсотків рекомендація, щоб звернутися до лікаря, щоб лікар оцінив ситуацію. Також, якщо ми помічаємо, що от кал став, став чорний вже не в перші дні, тобто не перших два дні, а дещо пізніше, то теж це сигнал для того, щоб звернутися до лікаря, і лікар це все проконтролював. Тому що це може інколи свідчити про різні обставини. Єдина ситуація, що кал може ставати таким темним, чорним, якщо дитина отримує препарати заліза. І це буде таким побічним ефектом, і воно буде саме препарат заліза, він буде забарвлювати кал. Тому тут теж ми це все обговорюємо з лікарем, але попередньо це все узгоджуючи, щоб точно бути спокійним і розуміти, що все добре відбувається. Ще такий момент, Розберемо з вами сечовипускання. Дітки вважаються, що з першого по восьмий день можуть пісяти стільки разів, скільки їм днів. Наприклад, в перший день це один раз може бути на добу. Коли дитині стає два дні, це може бути два або три рази на добу. І так до восьмого дня це правило працює. Далі вже після восьмого дня вважається, що дітки починають пісяти від восьми разів і більше. Якщо раптом е, хочеться це все проконтролювати, є так званий тест мокрих пелюшок, ми можемо їх спостерігати, рахувати, але це часом не дуже зручно, тому я більш особисто своїм клієнтам рекомендую оцінювати в першу чергу її візуально. Якщо ми говоримо про діток старше семи днів, то в них сеча має бути така більш прозора, так називають її солом'яного кольору, без, без різкого запаху і не концентрована. Якщо ми бачимо, що вона така прозора і без різкого запаху, можемо, в принципі, розуміти, що все відбувається добре. Можемо підраховувати підгузки. Теж, будь ласка, вважається, що там від шести підгузків, коли дитина старше тижня, це може бути вже нормою. Але теж все ж таки узгоджуємо декілька аспектів. Дивимося, як дитина какає, яка дитини сеча, наприклад, візуально оцінюємо, і дивимося, як дитина набирає вагу. Єдине, що по зважуванню теж там дуже важливо все правильно враховувати, ніякому разі кожного дня це не робити, тобто правильний підхід має бути до цієї ситуації. І один є ще момент стосовно сечовипускання, що у діток, коли їм настає десь третій день після народження, часом вони можуть, ми можемо побачити такі вкраплення, так його називають цегляний пил. І це такі кристали сечової кислоти, які можуть виділятися, це нормальні обставини, але знову ж таки ви можете, якщо ви це помітили, будь-що можете передавати цю інформацію лікарю, але попередньо повідомляю, що це дійсно може бути така фізіологічна історія і не потрібно сильно турбуватись, і все контролюємо. Я хочу вам побажати, щоб у ваших малюків було все добре і з маленькими справами, і з великими, і саме головне, щоб вони вас тішили, і все було у вас добре.